Зібрали більше ніж 14 гривень, на які закупили потрібне обладнання та матеріали для діток у Залучанського будинку-інтернату. Давайте їм також ще раз поаплодуємо, вони теж молодці. Ми сьогодні всім молодцям будемо аплодувати. Ну, насправді, я думаю, що ви в курсі, що сьогодні за день, що сьогодні за захід, чому ми тут зібралися. Ми зібралися для того, щоб творити добрі справи. І до такого вступного слова я хочу запросити, дуже пафосно написано, Мар'яну. Давайте поаплодуємо Мар'яні. Мар'яна, будь ласка, слово вам.
Доброго вечора, друзі. Я щиро рада вітати всіх вас на нашому благодійному музичному вечорі. Варто сказати, що наша організація, Фундація регіональних ініціатив, вона не є благодійною організацією. Проте основна наша місія і основна наша мета – це активізація молоді. І щодня сотні, тисячі фондів, волонтерів, благодійних організацій, вони допомагають врятувати чиєсь життя, зробити якусь людину щасливішою або просто дати знати людині, що про неї пам'ятають і про неї піклуються. Тому сьогодні нашою місією є звернути увагу соціуму, вашу увагу до Золочанського дитячого будинку-інтернату.